Які хвороби приховують запах поту та запах з роту людини? Всім вітання! Поговоримо з вами про запах, а саме запах людини. Після виснажливого тренування або салату з цибулею немає нічого дивного, якщо з'явиться неприємний запах. У більшості подібних випадків простий душ, дезодорант чи зубна паста легко виправлять ситуацію. Але є ситуації, де такими засобами не обійтися. У нормі запах людського тіла практично невловимий. Однак трапляється, що від тіла пахне досить відчутно, при цьому амбре не завжди викликає приємні відчуття. А ви знали, що поява неприємного запаху тіла інформує про різні збої в організмі та навіть деякі захворювання? Давайте розберемося, чим пахнуть хвороби і стани та до кого треба звертатися по допомогу. Якщо запах із рота стає солодкуватим не після вживання цукерок чи фруктів, а просто так, не варто ставитись до цього легковажно. У такій ситуації краще пройти медичне обстеження, оскільки мова може йти про симптом, що свідчить про проблему з підшлунковою залозою або з печінкою. Запах ацетону. Він часто супроводжує порушення у виробленні інсуліну, тобто є дзвіночком про розвиток цукрового діабету. Якщо ж він супроводжується ще і болями в спині, набряклістю і труднощами із сечовипусканням, то, ймовірно, причина криється в нирках. У першому випадку потрібно йти до ендокринолога, а у другому – до уролога. Кислий запах з роту може бути спричинений підвищеною кислотністю в шлунково-кишковому тракті. Якщо тіло пахне котом, а в будинку немає кота, який постійно косячить, ймовірна справа в порушенні метаболізму. Спершу зверніться до терапевта або сімейного лікаря, а далі за показаннями. Кислий запах, що нагадує оцет. Так проявляють себе захворювання дихальних шляхів, частіше легенів, а також мастопатія або дефіцит вітамінів групи Д. Знов ж таки, насамперед зверніться до терапевта, він дасть вам направлення на потрібні обстеження і розбереться, в чому саме справа. Затхлий запах старості. У молодих і у людей в середньому віці з'являється такий запах при серйозних збоях на гормональному рівні або порушенні метаболізму певних речовин. Вирішить питання гормонограма і ендокринолог. При необхідності лікар направить до іншого спеціаліста. Якщо вас переслідує запах риби, то у жінок це часто симптом гінекологічних захворювань, тому варто звернутися в жіночу консультацію. В інших випадках це ознака порушення обміну речовин. Пахне сірководнем, чи то з рота, чи то від тіла, це може говорити про розвиток виразки шлунка. Тут пряма дорога до гастроентеролога. Мучить запах мокрої шерсті або пір'я. Так можуть проявлятися порушення в роботі надниркових залоз. Вам варто проконсультуватися з ендокринологом і пройти необхідні обстеження.
Алкогольне амбре. Якщо ви не вживали спиртне, це може свідчити про порушення мікрофлори кишківника. Зверніться до гастроентеролога, він розповість, які аналізи здавати і як лікувати цей внутрішній спиртзавод. Далі. Виною нестерпного аромату від взуття може бути грибкова інфекція. Зверніть увагу на стопи, якщо шкіра навколо пальців ніг суха і лущиться, на ній з'явилися почервоніння і пухирі, нігтьова пластина змінила колір, деформована, швидше за все це грибок. Слід звернутися до дерматолога. Грибок стопи – це лише одне з неприємних шкірних захворювань, яким можна швидко заразитися чи заразити інших, яке потребує ретельного лікування. Якщо ви спостерігаєте за собою такі запахи, чи може вам про них делікатно натякають оточуючі, то не кваптеся, вчасно звертайтеся до лікаря, щоб діагностувати хворобу та почати її лікування.